Про маржинальний прибуток, наприклад, і інші цікаві речі робить. А з другої сторони, я особливо, як я вже сказав, ціную ці чудові емоції, ці приємні емоції, які проявляються зараз тут, на цьому чудовому вечорі. Чому ціную? Ну, можу дати навіть технологічне в певній мірі пояснення. От Костя, який згадав колоїдну хімію, там ще ж багато дуже страшних речей вам в інституті приходилось вивчати, пам'ятаєте? Він не вивчав? Ні, ну, що мінімум там, ну, коли ми на мишках тренувалися, так, то згадували, що там десь в корі головного мозку є така страшна ділянка, котра називається гіпокамп, котра вночі, коли ми з вами спимо, вирішує, що з того чудового дня у нас залишиться в довготерміновій пам'яті, а що залишиться в короткотерміновій пам'яті. І от що цікаво, що людина, вона в певній мірі комп'ютер по своїй натурі, і той гіпокамп вирішує залишити в пам'яті тільки то, що супроводжувалося хорошими, добрими і позитивними емоціями. Він діє дуже механістично. А тому ті люди, які затискають свої емоції, які стараються, ну, слідувати чомусь, знаєте, от як деколи в Фейсбуці прочитаєш, що справжній вчений має бути беземоційний, тоді він і безрезультативний заодно. В той самий момент часу. Насправді. Чому? Тому що він зробив все для того, щоб нічого не залишити після себе. У даному випадку. Так от я хочу вам побажати, щоб таких подій, як сьогодні, на цьому клубі було побільше, щоб чудових і приємних емоцій у нас з вами з дня на день було все більше, і щоб наш гіпокамп кожного вечора, коли ми з вами відходимо до чудового, приємного і хорошого сну, мав що відкласти на згадку, ну, скажімо, на довгі і довгі літа. Хороших і приємних вам емоцій, друзі. Дякую.